Доброго дня, я Швець Анна, учениця 11 класу Богуславського академічного ліцею номер 1. Тема моєї дослідницької роботи – унікальні здобутки українського козацтва у вирі сьогодення. Сьогодні світ спостерігає одну з найкровопролитніших і найжорстокіших війн в історії людства, яка, без сумніву, є продовженням російсько-української гібридної війни, активна фаза якої розпочалася у 2014 році. Чи можна було уникнути повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Це не зовсім риторичне питання, у зв'язку з тим актуалізується питання про необхідність аналізу комунікаційної складової російсько-української гібридної війни. Якщо конкретно і просто, чому Росія, хоч і частково, але змогла нав'язати ідею Новоросії в українському суспільстві, а українська сторона не змогла ефективно цьому протистояти? В основі проекту Новоросія лежить меседж. Росіяни відвоювали ці землі у турків і заснували Одесу, Херсон, Миколаїв. Значить, це їхня земля. Натомість в колах історично освічених людей чітко знають, що півднем та сходом України ще здавна володіли українські козаки. Ця робота – це спроба осягнути рівень впровадження знань про козацтво в українському суспільстві через збереження та вшанування козацьких традицій та звичаїв. Чому саме традиції та звичаїв, а не історичної інформації? Тому що саме вони мають надзвичайно важливе значення у формуванні стійких моральних норм культури поведінки. В ході дослідження нам вдалося встановити основні форми та способи вшанування козацьких традицій та звичаїв в сучасному суспільстві. Зібрана та проаналізована інформація чітко розподілена на розділи та підрозділи, представлені на слайдах. В даній роботі визначено унікальні риси та явища козацької спадщини, досліджено традиції козацької педагогіки, стан їх збереження та реалізації в сучасності. Вивчено особливості унікального бойового мистецтва запорожців, бойового гопака. Проаналізовано зв'язок Національного дня захисниць та захисників України козацьким святом Покрови Пресвятої Богородиці. Зібрано інформацію про історію та значення функціонування козацьких чайок Спас, Чайка та Пресвята Покрова. В результаті дослідження нам вдалося з'ясувати роль та місце козацької педагогіки у сучасній системі освіти та виховання української молоді. Ми визначили, що всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура», яка частково базується на військовому та звичаєвому устрої козацького війська, охоплює молодь всієї України. Одним з недоліків організації та проведення гри є недостатнє фінансування та нестача кваліфікованих і зацікавлених наставників, які на різних рівнях могли б виконувати роль керівників місцевих осередків. Під час дослідницької роботи в межах обраної теми було зроблено висновки про функціонування дитячих таборів відпочинку і оздоровлення відповідного напрямку. Вказані заклади розміщені в основному в центральній частині України. Їхня кількість недостатня. Особливо прикрим, на нашу думку, є той факт, що якраз на півдні та сході України, де існує найвищий рівень русифікації, таких таборів немає зовсім. Педагогічний супровід не завжди кваліфікований та наповнений відповідним історичним змістом. Деякі заклади функціонують виключно як комерційні структури, прикриваючись патріотичними гаслами задля збільшення контингенту відпочиваючих. Серед відповідних закладів, які на високому рівні впроваджують ідеї козацької педагогіки в суспільстві, на нашу думку, є Можна виконати табори «Козацька фортеця» та Трахтемирівська Січ. Ще однією важливою традицією, яку українці успадкували від козаків, є володіння мистецтвом бойового гопака. Наразі на території України створено велику кількість осередків, гуртків, секцій, клубів, де можна навчитися техніки цього двобою. Крім того, навчаючись мистецтву бойового гопака, учні опанують мистецтво співу і танцю, вивчають народні традиції тощо. Важливою ознакою єдності і зв'язку сучасних національних традицій з козацькими є вшанування свята Покрови, яка мала неабияке значення в житті козаків. Свята на честь Покрови, козацькі церкви, храми, збереження і створення ікон типу «Козацька Покрова» це було в часи козацтва, є й донині. Слід зазначити, що День захисників та захисниць України сьогодні найважливіше свято, теж відзначають 14 жовтня на Покрову разом з Днем козацтва. В історії українського козацтва дуже важливим є той факт, що козакам кілька століть вдавалося утримувати під контролем землі півдня та сходу України. Шануючи козацькі традиції, треба віддати належне популяризації в нашому суспільстві історичної інформації щодо того, як вдавалося їм це робити. Якими ж були секрети успіху запорожців? Звісно, особлива тактика нічного бою, стратегічні рішення щодо введення в оману татарської сторожі через сплав балок по Дніпру замість човнів, швидкість, хитрість тощо. Велику роль у здобутті перемог відігравало використання спеціальних човнів чайок. Наразі можна зробити висновки, що український народ володіє могутньою зброєю, інструментом збереження і формування національної гідності як чинника і особливої умови існування та розвитку сучасної конкурентоспроможної європейської нації. А роль історичної пам'яті про унікальні здобутки українського козацтва у формуванні національної свідомості як інструмента боротьби сучасного українця з російською агресією є конкретною і вагомою. Ми були, є сильними, унікальними, цікавими.